Так, друзяки, всім привіт, значить, соняшник, Полтавська область. Вчора пройшов вообще класний дощ. Земельку промочив, як бачите, ось о, ґрунтова дорога. Вообще класно промочив. Соняшник такий заввишки. Хороший, лопатий. Ну, метр вісімдесят два метри заввишки. Так що якось так. <clears throat> Бджолка є на соняшнику. Вона і, і дика, і, і свійська. Дивіться, все. О. Видно, і задержується. Ну, привіс іде і при... Так що якось так. Але вже є соняшник, який вже багато підвідквітував. Ось вже жара його трошки, як бачите, вже хоп. Да. Жара його вже трошки була під... Було три дня хорошої спеки, то вона йому трошки дала жару швидше. Але тепер пройшов дощ. Бджола, не знаю, чи камера передає гул такий в соняшнику, та й видно, бджола над соняшником мотається хорошо. Але сьогодні понесли, я вам скажу, ще пилок з кукурудзи. Почала квітувати волоть кукурузи. А такі вже качалки. <clears throat> І трошки йде такий світленько біло-сіренький пилочок. Ну, видно, що кукурузка. Але й соняшника дуже багато, ну, бджоли багато. Ось я стою, то взагалі. Це ж я в соняшник не заходжу, бо воно мокро. По краю. Але ж і пахне. Ну, він вже розквітував на дев'яносто дев'ять відсотків. Я дивлюся, де-не-де там попадаються ще такі екземпляри. Можна зайти і в соняшник. Оце зараз заходжу в соняшник. Оце дивіться, це. Ось отак на свій рост. Та вище двох метрів. Видно, да, як бджілка в кадрі попадає. Є, є бджілка, я тільки йду, ганяю її як бегемот по цьому соняшнику. Зараз бджоли мені дадуть піндюлів, щоб я не лазив тут, а, да? Не ганяв вас. Ну, в общем-то, якось так. Я думаю, що трохи медку із соняшника буде. Так що це такі соняшники. Площа тут поля велика.
<coughs> Це самий ранній. Він уже п'ять днів, оце як він квітує.